Мої вітання в ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Тетяна Прибиш, директорка комунального підприємства «ВінницяЗеленбуд». Вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні поговоримо про роботу вашого комунального підприємства. І ось закінчується зима, трохи погода така ще зимова, але все ж таки вже скоро прийде тепло, весна. Як доглядаєте зараз за рослинами? Це і обрізка дерев, і підживлення. Що саме робите і як от обираєте, які рослини що потребують, які роботи проводяться зараз?
Так, ну дійсно, справді наше підприємство займається не тільки доглядом за зеленими насадженнями, тому що, що стосується саме доглядних робіт, їх понад 75, але наше підприємство займається вирощуванням квіткової продукції. Це однорічні, дворічні та багаторічні рослини. Так само у нас є і вирощування різних кущів, дерев, злакові рослини. Ми почали вирощувати. Це все ми реалізуємо на сьогоднішній день. Якщо повертаючись до питання саме догляду за рослинами, зараз ми проводимо обрізку, формувальну обрізку, санітарну. Її доречно проводити саме, коли вже перестали бути такі сильні морози. І вже з другої половини лютого, ось на протязі березня місяця до початку сокоруху рослин, допоки вони прокинуться, ми проводимо саме різні види обрізок відповідно до форми дерева, крони, породи, виду, віку дерева. Вони у відповідності всі аналізуються і проводяться такі роботи.
Це досить велика робота, тому що потрібно проаналізувати кожне рослина, кожне деревце.
Так, звісно.
Як от саме працюєте, скільки людей над цим працює? Це, напевно, зимою ось ці такі споглядання за цими рослинами?
Так, я вас зрозуміла. Наша робота йде абсолютно круглий рік, ми не припиняємося не на один день. У нас є спеціалісти, відповідні майстри на дільницях, які обстежують, якщо дерева аварійні, фаунтні, чи мають певний аварійний нахил, чи вони мають наявні хвороби вже зовні, там гнилі, чи тіло гриба вже виступає назовні, і вони несуть пряму небезпеку для життєдіяльності людини чи їхнього майна. Складаються відповідні акти, і ці дерева видаляються. Обрізку проводимо так само, майстри ходять, обстежують, складають певні списки. Є списки обстеження по районах, мікрорайонах, по вулицях. Потім, відповідно, вже приймається то все в роботу до відповідного фінансування, виїжджають наші бригади і в своїй почерговості абсолютно вичищають ці всі неприємні моменти. Так само на сьогоднішній день ми вже другий рік поспіль почали працювати з малими річками. Це така нова наша гілка роботи. Ми прибираємо небажану рослинність для того, щоб очистити русло маленької річки, щоб покращити якість цієї води, яка саме є в цих річках.
Прибираються ті дерева, які вже впали декілька років тому в ту річку, і це все приводиться у відповідність, свою почерговість. Зараз так само працівники нашого підприємства входять в склад до цієї групи, і вони комісійно ходять, то все обстежують. Відповідно до того, що ми займаємося не тільки деревами, чи, можливо, після зимового часу ми починаємо вже прибрати всі дерева, які ми укутували, угортували, обв'язували для того, щоб під час буреломів чи снігу великого навантаження не поламались гілки хвойних дерев. Зараз ми це все прибираємо для того, що проміння сонця вже досить глибоко проникає саме в ці рослини, і щоб не було випрівання, щоб ці рослини не постраждали вічно зелені. Ми це вже все прибираємо. Потім ми починаємо вже так приглядаємося, де є певні моменти після зимового періоду підсіву газону, посіву, складаються певні плани задля того, тому що час дуже швидко плине, і вже через 2-3 тижні виходять наші сезонні працівниці саме до роботи. Вони в кінці березня, на початку квітня вже прийдуть до нас із центру зайнятості, будуть в нас до кінця листопада, будуть виконувати роботи по підживленню газонів, вичісуванню їхньому, формуванню кущів. Будуть виходити наші автополивальні автомобілі і будуть поливати зелені насадження після такого зимового стану спокою, для того, щоб дати їм поштовх до одночасного рівномірного розпускання листя. Перші квіти, які починають уже наші магнолії цвісти до розпускання листя, форзиції, досить велика кількість кущів та дерев, які почнуть квітнути, їх потрібно простимулювати, полити, підживити, прорихлити стовбурові лунки задля того, щоб повітря потрапило до маленького коріння і воно якомога швидше почало прокидатися.
Ви згадали за роботу з малими річками, це і забирання, вирізання дерев, рослин, які там ростуть, які не потрібні, і прибирання також біля річок, і долучалися і вінничани до цього минулого року.
Так, інвазійні види. Так, звісно, ми працюємо не тільки самотужки, а й наші колеги підприємства комунальні також до того долучаються, і дуже багато волонтерів, створюється багато суботників. І у весняний період, от зараз це вже трошки потепліє, буде вже плюс 10 в середньому, коли все почне розпускатися. І разом з волонтерами, з різними громадськими організаціями виконуються ці роботи. Так само і в осінній період вони проводились, розумієте? Люди небайдужі завжди долучаються, і ми цьому дуже раді співпрацювати разом з ними.
Ось це прибирання, воно покращує, наскільки воно покращує рівень води, якості води у річках?
Так, звісно, в будь-якому випадку не відбувається замулення дна цих річок і прибирається ця вся небажана рослинність, і навіть візуально пройти, прогулятися вздовж цієї річки тобі естетично приємніше, аніж коли є певна захаращеність.
А проблеми, які зараз от в навколишньому середовищі, погіршення Клімату, глобальне потепління, як вони впливають на дерева, на рослини, які ростуть у Вінниці, як змінюєте, тому що, можливо, не всім вже зараз підходить клімат, який був ще декілька років тому у Вінниці.
Так, звісно, клімат міняється, глобальне потепління, і ми розуміємо, що за останні десятиліття у нас, навіть я говорю безпосередньо про Вінницю, плюс 4 градуси ми відчули, що влітку, що взимку. І є певні моменти в зв'язку з тим, що наші ґрунти – це тяжкі суглинки, середні суглинки, і ми то розуміємо, постійно потрібно проводити більшу кількість поливу, підживлення, тому що літо стає більш посухостійким, і ми то розуміємо, проводяться певні види робіт. А з іншої сторони можна потішитися тим, що сотні і, можливо, навіть тисячі нових видів, сортів, які раніше росли на півдні, зараз чудово почувають себе в нас. Вони не страждають за рахунок морозобійних тріщин, чи вимерзання, чи ще якихось певних моментів. І оця зелена маса, цей саме асортимент, він збільшується, зважаючи на те, що такі речі, як ми раніше були обмежені там використання якихось вічно-зелених, типу там самшиту чи дерев першої величини каштану, і ми думали, боже, чим нам замінити, що може слугувати альтернативою тому, щоб було гарне візуальне сприйняття. На сьогоднішній день цей асортимент надзвичайно широкий, тому що селекціонери працюють щодня, ринок іде тільки вперед, в їх між собою є конкуренція, створюються нові види, сорти, і це нам взагалі тільки плюс іде для того, щоб створювати якісь нові композиції.
Тобто відбулося не тільки 100% замінення рослин, але навіть і більше їх з'явилося.
Так, звісно, це покращення. Тобто можна додати будь-які, і враховуючи тенденції європейські, ми аналізуємо то, що це раніше в нас було, що дуже багато квітників з однорічних квітів, які давали барви. На сьогоднішній день це економічно невигідно, створюються квітники з урахуванням багаторічних кущів, багаторічних квітів, які між собою змінюють період цвітіння, і вони цвітуть по декілька разів на сезон, там ранньою весною, і другий раз в кінці літа вони можуть зацвісти при правильному догляді, правильній стрижці вчасній. І це багаторічні квіти, які одні відцвітають в травні, інші в червні, в липні, вони змінюють. І якщо брати квітник за 100%, то тільки 20% додається однорічних квітів для того, щоб додати кольору якогось певного такого контрасту, надати квітнику.
Багато рослин, вони висаджуються не тільки навесні, але і потрібно ті, які висаджуються навесні вже в відкритий ґрунт, але перед тим в теплицях. Скільки зараз таких рослин є? Як в теплицях ви їх засаджуєте, коли саме? Це в залежності від рослини також?
Так, звісно, на сьогоднішній день в нашому тепличному господарстві у нас більше 300 тисяч одиниць квітів. Це і однорічні, і багаторічні. У нас є тепляки, в які вже ми винесли рослини для того, щоб вони акліматизувалися, адаптувалися.
Ми туди винесли лаванду вузьколисту, це багаторічні, різні види хризантем. Там температуру ми підтримуємо близько 7-8, максимум 10 градусів. І ці рослини себе почувають надзвичайно добре і чекають свого часу. Так само в наших теплицях на сьогоднішній день у нас велика кількість тагетесу, агератуму, бегонії різних видів, жоржини, кани різних сортів у нас є, рео, хлорофітуми, традисканція, плентрантуси. Це навіть ті рослини, які ампельні, які слугують для фітодизайну різних там закладів харчування, ресторанів, кафе. Їх можна навіть використовувати там. Ну, асортимент збільшується щодня, і ми активно над цим працюємо, тому що задля того, щоб сьогодні бути конкурентноспроможними і йти в ногу з часом, потрібно постійно щось створювати нове, себе удосконалювати, модернізувати. На сьогоднішній день у нас є велика кількість злакових рослин. Ми займаємося також їхнім виробництвом, ми їх там шляхом поділу розмножуємо, висіваємо з насіння, абсолютно різними шляхами. Вони нам також дуже подобаються в зв'язку з тим, що вони малодоглядні рослини, вони потребують не такого великого догляду, коли вони вже на квітниках, як однорічні рослини. І зараз в чому їхній плюс? Вони статичному місту, де стоять багатоповерхівки, стоять там електроопори, воно все таке статичне, а саме злаки додають динаміки. Коли віє вітерець, коли ще саме оці всі пагони, воно дуже гарно споглядається. І великий плюс таких рослин, що вони зберігають свою декоративність і в зимовий період часу. І тільки саме от березень місяць ми прибрали верхню частину, яка перезимувала, і пройде місяць, максимум півтора, і вони саме теплолюбиві злаки, вони вже починають просинатися. Більш ті, що пізні, трошки пізніше, там от, типу там пінесетумів, і ми побачимо вже знову надзвичайно велику красу.
Робота проводиться досить велика. А скільки ж людей працює над цим, скільки людей доглядає за рослинами, виконує ось цю всю велику роботу важку?
Якщо враховуючи разом з сезонними працівниками, а наші сезонні працівники з нами працюють дехто поруч уже 40 років, хтось більше 40 років, наші дівчата працюють з нами. І я їх навіть не назву сезонними, адже вони тільки зимовий період перебувають не разом з нами, це 3 місяці, а так у нас 9 місяців в році вони поруч з нами, то нас більше 100 чоловік працює на нашому підприємстві. В кожного є своя певна відповідальність, вони діляться на дільниці в місті, які доглядають. Є центр, є Замостя, є Вишенька, ну тобто вони є досить різні. І всі розподілені, є дівчата, які працюють в теплично-парниковому господарстві. Наші хлопці, які займаються саме обрізкою, видаленням, небажаної рослинності. В літній період вони займаються викошуванням газонів і так само, можливо, частково формувальними обрізками, адже ти не можеш 100% виконати спектр робіт в зимовий період, тому що з настанням тепла розпускається все, буяє, і десь частково прикриває обмеження дорожніх знаків чи камер спостереження. Також проводимо певні роботи.
Ви говорили про те, що потрібно працювати для того, аби йти в ногу з часом, аби бути конкурентноспроможними.
Так, звісно.
Наскільки Вінниця є конкурентноспроможним в Україні, от в плані виробництва квітів, висаджування рослин ось різних, як саме, скільки це взагалі по таких відсотках можливо?
Ну, це відсотково я вам так точно не скажу, розумієте, в зв'язку з тим, якщо проаналізувати час, який був там 5-10 років тому, можна було про щось говорити, але на сьогоднішній день місцева влада кожного регіону діє на свій розсуд, і провести якусь таку чітку паралель – це просто дійсно складно, тому що хтось висаджує, вирощує в певній кількості, хтось трошки менше в зв'язку з певними подіями, які відбуваються на сьогоднішній день, то чіткої такої оцінки назвати не можу.
Якщо говорити за роботу на приєднаних територіях, що саме от зараз весна, ви вже сказали про обрізку дерев, що проводиться саме там? Чи
Ви знаєте, для мене це вже не приєднані території, а це вже Вінницька об'єднана територіальна громада, адже ми не перший рік працюємо разом, ми вже всі разом Вінниця, одне велике місто. І Вінницько-Хутірський округ, Стадницький округ, вони для нас як місто, ми так само там виконуємо роботи і по обстеженню якихось певних аварійних дерев, і по обрізці, і по викошуванню газонів. Ми вже практикували декілька разів там висаджування квітів саме на квітниках наших приєднаних територій. І ми виконували роботи по посадці троянд. Ми започаткували таку традицію, Подільська громада не перший рік надавала нам волонтерську таку допомогу, надавали тисячі кущів троянд, які ми висаджували як на території міста Вінниці, там і проспект Юності висаджували, була підсадка на проспекті Коцюбинського, на сквері Пирогова. Так само ми висаджували ці троянди саме в Вінницько-Хутірській громаді проводили і в Стадницькому. Тобто певними частинами то все розподілялося, щоб в різних куточках нашої громади люди могли любуватися цією красою. На сьогоднішній день на території Вінницької територіальної громади квітує, буяє понад 12 тисяч кущів троянд.
доглядати за рослинами ось сезонні працівники, який у них графік роботи? Є рослини, які потрібно поливати дуже зранку, ввечері, вони працюють позмінно.
Так, звісно.
Так, графік роботи у нас досить насичений, можливо, для когось він здається чимось таким складним, але для нас це вже, знаєте, якесь таке повсякдення. Так, певні роботи, люди, які виходять і на 5 годину, і працюють до 10-ї в полив. Хтось виходить на 7 годину вечора і до 10-ї, до 11-ї. Раніше ці всі роботи там по поливу чи підживленню, для того, щоб не було певних опіків для рослин, вони працювали в нічний час, але ми розуміємо, що на сьогоднішній день це комендантська година, і ми стараємося підлаштуватися під сьогоднішнє сьогодення. І людей розподіляємо по-своєму, будуємо для них певні графіки, закріпляємо працівниць за певними водіями, в кожного складається свій графік, табель, і вони вже знають, хто, коли, як в свою зміну виходить і доглядає за зеленими насадженнями.
І наостанок хочу запитати, зараз весна, лише початок, ми поговорили про роботу, яка робиться зараз. Далі, квітень, травень, що плануєте робити у тих місяцях?
У нас надзвичайно амбітні плани, ми повинні підготуватися в першу чергу для того, щоб всі наші газони мали гарне смарагдове забарвлення, щоб наші дерева якомога швидше, які мають квітувати, типу там сакур і магнолій, зацвіли, радували цвітом. Ми формуємо всі наші чагарникові, наші квітники багаторічні. Це для того, щоб вони також могли радувати наших громадян і для того, щоб візуальне їхнє естетичне сприйняття допомагало трішки якось відволіктися від того, що відбувається на сьогоднішній день. Це наша така робота, знаєте, піднімати людям настрій. Також ми повинні вже підготуватися до того, що як тільки буде тепло, буде 10-15 градусів вночі, це кінець травня, початок червня, почнеться ще одна сторона медалі – боротьба з шкідниками та хворобами. Ми також до того готуємося, вже якісь певні, читаємо новинки, певні нові препарати, в зв'язку з тим, що відбувається певне звикання цих шкідників, і вони вже, ці препарати, які ми використовували раніше, не є настільки вже дієвими. А ми розуміємо, що ми працюємо тільки з тим, що дозволено в населеному пункті, третя група роздрібної торгівлі, саме ті препарати. Ви ж розумієте, що не кожне можна використати в місті, тому що є то певним алергеном, і щоб не було шкоди для людей, але було дієве для рослин. Це також такий певний об'єм роботи, який потрібно вже пропрацювати і розуміти, з чим працювати, провести якісь певні вже на тестових ділянках, щоб ми бачили, що воно дійсно дієве і воно послужить нам якимсь певним результатом.
І це теж потрібно завжди слідкувати, що нового виходить і як з цим боротись.
Так, звісно, так, ми дивимося абсолютно за всіма новинками. Є компанії, з якими ми працюємо вже багато років, там Сінгента, це такі великі монополісти фірми. І абсолютно дуже багато різних інших є, якісь певні новинки, і за цим всім потрібно не тільки за тенденціями озеленення, які є нові в Європі чи ще десь в інших країнах, так само і в методах боротьби, чи в методах догляду ми так само стараємось не відставати, а йти в ногу з часом.
Я дякую вам, що ви до нас завітали, поділилися своєю роботою, яка є досить важкою і потрібною на даний час.
Дякую вам. І яка приносить максимум задоволення.
Це добре, коли робота приносить задоволення.
100%.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Тетяна Прибиш, директорка комунального підприємства «Вінниця Зеленбуд».